Пройшов чемпіонат Національної гвардії з боротьби самбо. Дводенна дуже тяжка була і наполеглива робота. Боротьба була дуже серйозна. Основний напрямок боротьби самбо – це підготовка особового складу до виконання найскладніших бойових задач. Ми виховуємо у військовослужбовців наполегливість, його обов'язково фізичну силу. Це військовослужбовці, які можуть перемагати, які можуть рухатись тільки вперед, і вони знають, до якої цілі вони йдуть. Чемпіонат пройшов е, на високому рівні. Е, дякую всім учасникам, обов'язково спортсменам, суддівській колегії е, Національної федерації самбо, ну і обов'язково нашим військовослужбовцям, які після е, проведення чемпіонату убувають до військових частин на виконання своїх службових завдань.
Національної гвардії України вибороли почесне звання чемпіон Національної гвардії України з боротьби самбо. Від командування Національної гвардії, особового складу та від мене особисто я хочу поздоровити переможців чемпіонату. Я впевнений, що ваші успіхи, ваші перемоги будуть тільки ширитись. І ми спільними зусиллями будемо наближати нашу українську перемогу. Слава українським воїнам, спортсменам! Слава Україні!